Вітаємо в ефірі ток-шоу «Час діяти». Сьогодні гостем нашої студії є Яромир Самагальський, голова депутатської комісії з питань бюджету Львівської міської ради попереднього скликання. І сьогодні наша мова піде саме про бюджет, про бюджетний процес, про те, як відбувається формування бюджетів на державному, на місцевому рівні. Отже, пане Яромире, вітаю.
Добрий день.
Я вже десь порівнював бюджетний процес з студентами із сесією. Знаєте, студент завжди знає, коли прийде сесія, але коли вона приходить, студент завжди до неї не готовий. Чи то вона завтра, чи то вона через місяць. І десь цей бюджетний процес нагадує наших депутатів, тому що в парламент, наскільки я розумію, проект бюджету має подаватися в вересні. До сьогодні тягнули, тепер подали. Одні не встигають ознайомитись, інші ще на ходу вносять поправки. Десь приблизно така сама ситуація з Львівською міською радою. От зараз, в ці хвилини, коли йде запис нашої передачі, розглядається бюджет. Чим воно завершиться, невідомо. Чому саме так відбувається формування бюджету і чи не можна це ввести дійсно в якісь цивілізовані рамки, щоб депутати мали можливість ознайомитись з ним, чи, можливо, якісь дійсно об'єктивні обставини, які змушують саме так його формувати?
Ну, звичайно, можна знайти якісь об'єктивні причини таким процесам. А насправді це є наша загальна в цілому в країні неорганізованість і невміння організувати процес. Для прикладу, Верховна Рада, ну, як на мене, вибачте, але це є катастрофа. Вони самі порушують свої закони, які пишуть.
Тобто вони собі приймають регламент і самі ж його і порушують.
І самі, і законодавство, то саме закони по бюджету, закони по податковому кодексу, і самі ж їх і порушують. Для прикладу, новий бюджет можна приймати на податковій базі, якщо вона була прийнята до липня місяця, тобто з нового року, щоб діяли закони. Тобто бізнес повинен знати, які податкові новели його будуть чекати в наступному році. І дається йому на це півроку. В той же час в нас приймається бюджет на податковій базі, яка ще не прийнята, яка ще тільки буде прийматися. Тобто це абсолютно не відповідає дійсності. Крім того, бюджетний кодекс передбачає 100 днів на передачу, з моменту передачі в Верховну Раду бюджету, проекту бюджету і його приймання. Тобто 100 днів – це є достатній термін для обговорення в фахових середовищах, з експертами, з громадськістю, оприлюдненню, для суперечок. Цього достатній час, але цього ніколи не дотримується. Верховну Раду Кабінет міністрів для формальності передає документ, на другий день його реєструють, на другий день його забирають, і пізніше на протязі 2-3 днів перед Новим роком у нас влаштовується таке шоу, і після того вискакують якраз отакі дурниці з проблемами.
Місцева рада, ну, не можна відривати ситуацію в місцевих радах, напевно,
Від центрального рівня.
безумовно, від проблем з цілої, ну, від проблем в цілому з України. І тут же все впирається в певну ідеологію, з якою ідеологією ти підходиш до процесу. Кожен бюджет повинен мати якусь певну свою ідеологію. І в дусі цієї ідеології йде формування цього бюджету і формується сам бюджет. Ну, мені не зовсім коректно обговорювати, <clears throat> як цьогоріч готувався бюджет Львівській міській раді. Я можу назвати тільки такі приклади, що в нас дуже рідко, коли підготовка бюджету проходила менше ніж, там, допустимо, 5-6 засідань не бюджетної комісії, а спільних засідань таких так званих бюджетних слухань.
Міської ради. Ага.
Зокрема, наприклад, цього року ще додатково в нас були два величезні загальні такі бюджетні слухання в великій сесійній залі, де було присутні більше 100 людей, яких цікавлять ті процеси, преса, фахові середовища, громадські організації. Це було в онлайн режимі. Ми діставали достатньо критики і на це, ну, і на такий процес, і це є нормально, це є правильно. Ну, але то, що я сьогодні побачив, вибачте, але це є, ну, як на мене, це є крок назад. Тобто за два бюджетних слухання, коли роздаткових матеріалів, ну, практично взагалі не було, були тільки загальні цифри. Коли в бюджетних слухання не брали участь заступники міського голови, коли не був заслуханий жоден начальник управління Львівської міської ради, коли не був заслуханий жоден начальник, директор комунального підприємства. А на комунальне підприємство ми передаємо сотні мільйонів гривень. І коли стоїть питання, на що?
Тобто, як ними розпоряджається і звітування
Так, тобто весь процес підготовки, ну, так би мовити, бюджетних слухань, він проходив, так би мовити, в такому руслі, що начальник департаменту доповідає, і думка начальника департаменту є визначальна
прийняття того чи іншого рішення?
для прийняття того чи іншого рішення. Єдине, хто були запрошені, це начальники районних адміністрацій, голови районних адміністрацій, і зразу тоді вискочили оті протиріччя, які є, ну, на кожному рівні. Це є нормальне явище, тому що в кожного керівника в управлінській лавці може бути своє бачення ну, процесів або робіт, які треба виконати. І тут же голови районних адміністрацій сказали, тому бракує 12 мільйонів, тому бракує 3 мільйони, тому бракує 5 мільйонів. Тобто вже не було одної єдиної визначальної думки, яку представляв, так би мовити, виконавчий комітет у вигляді голови департаменту.
Пане Яромире, наскільки місцевий бюджет, формування місцевого бюджету залежить від формування центрального бюджету, от якраз в зв'язку з децентралізацією? Чи все-таки є якісь можливість сформувати частину бюджету без прив'язки до центрального державного бюджету?
Ну, питання є, я би відповів таким чином. Значить, формально сьогодні місцеві бюджети, вони взагалі відв'язані і не пов'язані з державним бюджетом. Вони пов'язані лише субвенцією, медичною субвенцією і освітянською субвенцією. Тобто немає того положення, що ми повинні, так як було в минулі роки, що ми повинні були на протязі 2 тижнів після прийняття державного бюджету формувати місцеві бюджети. Міністерство фінансів контрольних цифр тепер місцевому самоврядуванню не присилає. Тобто ми можемо формувати бюджет будь-коли і як вважає за потрібне. Чи сказати, що це є децентралізація, я би не сказав, тому що з одного боку держава взяла на себе зобов'язання через субвенцію фінансувати охорону здоров'я і освіту. З другого боку, воно тепер дало право місцевим органам самоврядування дофінансовувати. А це означає, що вона
Частину переклала на місце.
собі дала право не дофінансувати і переклала відповідальність і фінансову, і перед людьми на органи місцевого самоврядування. Це не є децентралізація.
Дуже багато політичних сил, зокрема Галицька партія, Народний контроль, перед виборами декларували про те, що можна зробити відкритий бюджет, де в онлайн-режимі буде видно наповнення бюджету, витрати бюджету. На вашу думку, наскільки це реально і доцільно?
Це є абсолютно реальні речі. Вони практикують, методик здійснення таких речей є надзвичайно багато. Можна робити по-різному. Розумієте, кожен зі способів має право на життя. Важливо, щоб забезпечити прозорість, важливо забезпечити достовірність цифр і обґрунтованість цифр, які представляються на бюджету. Я був трошки подивований, коли фактично депутатам роздали фактично 3 документи, там по 3-4 сторіночки, це був весь бюджет. В той же час, як я показав, я брав участь в тих бюджетних слуханнях у вигляді слухача, консультанта і помічника депутата.
І я показав депутатам, які брали участь, ту папку, розгорнути, коли на кожну цифру, яка подається виконавчими органами, було пояснення.
Розгорнутий бюджет.
І я їм обґрунтування, і я показав.
Обґрунтування.
Коли пішла суперечка, тільки пішла суперечка, наприклад, по органах самоврядування і по структурі, я зразу витягнув, ось дивіться, ось на перше число у нас
Розпис.
штатний розпис. Така заробітна платня по штатному розпису. В мене особисто ті всі документи є. Я підійшов на бюджетну комісію, взяв ту папку бюджетних слухань минулого року. Коли почали виділяти кошти, наприклад, на харчування дітей в садочках, їм просто назвали цифру. А я взяв з минулорічну і зразу показав, дивіться, хлопці, ось стільки в нас є дітей, харчування 9,40, стільки є садочків, стільки є пільгових категорій, стільки повинні доплачувати. Ну, на жаль, зараз тих документів взагалі не було показано. Наприклад, запроєктовано, заплановано там, наприклад, 208 мільйонів на ЖКГ, на що це не було розписано?
Не деталізовано.
Не деталізовано. Ми ж не знаємо, а може зараз наші районні адміністрації сніг прибирають в місті.
До речі, в мене сьогодні таке питання виникало.
Ми ж цього не знаємо. Ви розумієте?
Скільки в грудні потратило місто на прибирання снігу? І місто гарно від снігу почищено?
Абсолютно, місто почищене. Ми ж не знаємо, які акти закриваються на сьогодні і які плануються на завтра.
Снігу взагалі нема.
Для прикладу, запропоновано виділити 8,5 мільйонів на закупку піскосольової суміші. А хто поїхав на склад ШРБУ в районну адміністрацію і подивився залишки?
І зробив облік.
А я вам скажу, що на складах районних адміністрацій є залишки піскосольової суміші річні. Вона залишилася з минулого і позаминулого року, коли снігу не було. Коли снігу не було. Говорять, ну ми все-таки на всякий випадок повинні зробити додатковий запас, бо може в грудні наступного року буде сніг. Ну, перепрошую, якщо, умовно кажучи, і весна, мається на увазі січень, лютий буде такий, як зараз грудень, ну то для чого ще закуповувати? Якщо ж будуть сніжна січень, там лютий, березень, наприклад, і використається, ну тоді можна буде в квітні закупити ту саму суміш вже до грудня, вже по залишках. Таких, ну будемо казати, як на мене, речей є дуже багато і дуже, ну, які би я хотів, так би мовити, з якими я не погоджуюся. Ну, наприклад, минулого року ми виділили додатково до тих грошей, які виділила держава у вигляді субвенції, Держава виділила більше, приблизно 20 мільйонів на медикаменти в наші комунальні, ну, на заклади.
Заклади.
Ну, безумовно, що це є ніщо. Ви знаєте, кожен, хто прийде в лікарню, ні бинта, ні пластира, ні шприца, нічого нема. Все треба за свої. Ми багато, не багато, але ми додатково виділили 5 мільйонів. Цих грошей зараз нема. Були виділені гроші, наприклад, на програму оцифрування власності, нерухомості.
Тобто створення обліку майна.
Тому що абсолютно, тому що до 2004 року вона взагалі була не комп'ютеризована, тільки на паперових наносях. Зараз податок на нерухомість стане для місцевого самоврядування одним з основних. А ми не маємо цієї бази. То не знаємо.
Тобто ми не знаємо, скільки у нас податку має бути
І податкова так само тих не знає, тому що цей податок війшов тільки цього року. А на цей рік взагалі ноль. Навіть такі гроші на запобігання аварій в житлово-комунальному господарству, там невеликі гроші були, але якщо десь прориває каналізацію, чи водогін, чи десь аварійна ситуація, там було чи 30, чи 50, хай буде тисяч, ну, так само ті гроші зняті. Але, наприклад, додатково на адміністрацію міського голови, на промоцію міста Львова було закладено 1 800 000. В той час, як минулі роки, ті кошти на промоцію міста Львова виділялися по 600 тисяч, до речі, виділялися для управління туризму, для департаменту економіки, управління зовнішньоекономічних зв'язків, тобто тих органів, які мають займатися промоцією, не адміністрація міського голови, це не є.
цільово. Угу. Пане Яромире, у мене ще таке питання виникає. Дуже часто ми бачимо шантаж на центральному рівні з боку прем'єр-міністра і на місцевому рівні з боку там міських голів, сільських голів, які приходять 25 грудня, кладуть на стіл 1500 листочків паперу, де розписаний бюджет, і кажуть: голосуйте, бо в наступний рік війдемо без бюджету, буде біда. Що відбувається в таких випадках, якщо бюджет не прийнятий до кінця року?
Насправді нічого страшного не відбувається, ніяких абсолютно вірно.
Тобто це просто страшилка
Значить, тому що законодавством передбачена чітка норма, як діяти в таких випадках. Для прикладу, якщо би, наприклад, сьогодні міська рада прийме, не прийме бюджет, значить рішення виконкому і місто на протязі одного місяця, січня місяця, поки не прийме, живе по одній дванадцятій. Ця сума є не набагато менша, а я би сказав, взагалі вона не є менша, ніж ті гроші, які будуть в бюджеті. Єдине, що, і це є правильно і добре, не можна буде робити капітальних вкладень. А ми капітальних вкладень і так не будемо робити, тому що бюджет розвитку ще не прийнятий.
в січні.
Тобто це є насправді страшилка, це є Ми маємо приклади, коли державний бюджет приймався в березні місяці. Ми маємо приклади, коли відповідні і місцеві бюджети приймалися в березні місяці. Тобто ніякої катастрофи,
Дефолту, інших страшних слів нема.
ніякого дефолту немає.
<laughs>
Наприклад, минулого року була саме така страшилка, був такий піар-скандал, коли приблизно десь 10-15, в таких межах 10-15 січня нам подали бюджет і сказали, треба терміново його буквально за 2 дні приймати. Він був достатньо нами вивчений, але минулого року були прийняті серйозні зміни до бюджетного кодексу. Тобто це є податок на нерухомість, податок на землю, акциз на алкоголь. І до бюджету треба було прийняти ще цілу купу таких нормативних документів. Тобто як приймати бюджет без, наприклад, без зміни дохідної частини, без документів, які... Був скандал. Ми фактично зірвали сесію і прийняли бюджет в повному обсязі зі всіма документами приблизно десь через тиждень. Через тиждень. Але основний посил був: бюджетники не дістануть гроші, не будуть виплачені субсидії.
Ну це що, чим шантажують стандартно?
Звичайно, лікарі не отримують заробітну платню. Ми через тиждень прийняли, а після цього ще на протязі 2 тижнів міський голова його не підписував. Просто не підписував.
І, відповідно, вчителі не отримали зарплат.
Безумовно. І я на протязі 2 тижнів питаю: Андрій Іванович, його треба було прийняти 3 тижні тому, інакше місто вмерло. Ми його прийняли, а ви його на протязі 2 тижнів не підписуєте. Ну що робити? А Андрій Іванович був тоді, ну, виборча кампанія і в роз'їздах.
Тобто, крім фінансових питань, бюджет – це ще є таке політичне дуже важливе питання, яким спекулюють дуже часто.
Бюджет, та взагалі як економіка, це є предмет, який достатньо легко фаховими людьми піддається маніпуляції. І ним достатньо легко, достатньо маніпулювати. І туди можна прив'язати будь-яке політичне питання, і можна якраз таким чином виробляти якісь медіаприводи чи медіастрашилки.
Є в складі Львівської міської ради, зрештою, як в багатьох місцевих органах самоврядування, дуже багато нових людей, які ніколи не стикалися з бюджетним процесом. Вони максимум, що планували, це сімейний бюджет. А сьогодні їм треба запланувати бюджет свого міста, області. Скажіть, будь ласка, на що їм звертати особливу увагу? Такі дуже короткі поради від вас, як експерта в тому питанні.
Ну, я посидів, послухав, я побачив достатньо розумних, адекватних людей зі свіжими поглядами, які працювали в якихось громадських організаціях, тобто життєво активних людей.
Тобто кандидатом економічних наук для цього бути не потрібно.
Абсолютно, достатньо мати здоровий глузд, достатньо мати терпіння, щоб задавати питання, Акцентувати питання більше на, ну, не соромитися, консультуватися з людьми, які просто вже пройшли такі, тому що є в сесійній залі є достатньо депутатів, які там вже одну, дві і три каденції є, вони вже мають досвіди, вони вже то проходили. Соромитися нема чого. Достатньо мати здоровий глузд. Всі з чогось починають, ніякої проблеми нема. І ніякої трагедії так само нема. Треба просто добросовісно вивчати документи і не вірити, так би мовити, на слово, так би мовити, все, що їм розповідають. Якщо ти даєш якийсь аргумент, поклади на стіл папір. Поклади аргументацію якусь. Бажано, щоб цей папір був з підписом або з печаткою. Наприклад, я сьогодні послухав презентацію бюджету. Ну, вибачте, на сьогоднішній презентації набагато було більше інформації, ніж на бюджетних слуханнях. Хоча мало бути абсолютно навпаки. Розумієте? А от таке, щоб не заслухати ну, начальників управлінь, не заслухати начальників комунальних підприємств, ну, це є взагалі, так би мовити, незрозуміло.
Дякуємо. Дякуємо за участь в нашому ефірі. З вами прощаємося до наступних зустрічей. До побачення.
До побачення. Дякую.